За жорстоке поводження з тваринами карають штрафом або адмінарештом. Як ви ставитеся, які повинні бути покарання?
Ну, це нормально, я рахую, бо теж тваринки, це от, ну, візьміть навіть той Херсон, що і тваринок спасають, людей спасають. Це ж теж істота і життя. Так що я рахую, що це нормальні речі.
Ну, от тварина від людини чим відрізняється? Все це живе существо, це не повинен який там адмін за жорстоке. Тим, тим більше жорстоке це ж можна з вікна викинути, його, правильно? Воно може розбитись. Ну, тут нема адмін, тут должна бути тільки кримінальна відповідальність.
Скоріше всього, треба арештовувати таких. Це ж вандалізм, це ну, взагалі. Животне це ж живе существо, воно ж теж хоче жити.
Так, щоб були штрафи, звісно, тому що е, це так не подобає поводитися погано з тваринами. Потрібно, щоб були якісь правові е, закони нормальні.
Я згідна, я згідна. Це ж жорстокість не тільки до людей, а й до тварин. То я, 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 я згідна, нехай карають.
Я би вбив би, блін, щоб собаку хтось калічив, то це ніколи в житті. Це моє досвід.
Ну, це просто людина совісті, мабуть, немає. Ну, це залежить від людини, а покарання вона сама себе карає цим. Буквально, я так думаю. Такі робити фокуси, це що воно винне? Тварина є тварина, воно само по собі живе.
За жорстоке поводження з тваринами карають штрафом або адмінарештом. Якими ви бачите е, за такий злочин покарання?
М, Адмін. Адмін штрафами.